Добрий вечір, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би привідкрити таку тему, як вимірювання щільності ґрунту. Всі ми вимірюємо щільність ґрунту різним приладдям, це все зрозуміло. Хтось має механічний інструмент для перевірки щільності ґрунту, хтось має більш автоматизовану систему, яка просто показує вам щільність ґрунту. Є у нашому господарстві автоматичний пенетрометр, яким можна вимірювати щільність ґрунту. Проблема в цьому всьому приладдю тільки одна. Це людський фактор, колеги. Електронний пристрій для вимірювання щільності ґрунту, дійсно він дає класні результати. Там уже людський фактор нівелюється. Мається на увазі саме те, що вас можна надурити і розказати, що там він наміряв таку щільність, там нормально, там ненормально. Але по факту усі вимірювання, які будуть зроблені автоматичним пенетрометром, будуть занесені в систему, яка у вас там є. В нашому випадку це Datafield з агроконтролем, а у вас свої варіанти. І питання в іншому, що у мене агрономи, наприклад, ну, давайте чесно, якщо йому ходить тільки по діагоналі великих полів, ну, дай Бог, що він хрест-навхрест зробив поле, це, ну, гектарів 200, так, більше він просто фізично не витягує. Наступного дня у нього проблеми з спиною, або він просто хоче відпочити, а якщо у вас дуже багато полів, то ручний пенетрометр, який би він не був, як на мене, він вам не повністю буде підходити, колеги, тому що, ну, повірте, на 60 сантиметрів проколювати землю не так легко, особливо витягувати той пенетрометр. Це все-таки складно і навантаження на спину йде дуже таке серйозне. Що було вирішено? Щоб зменшити людський фактор, його нівелювати, потім, щоб збільшити точність і якість виміру, ми на нашу машину по відбору зразків ґрунту паралельно поставили пенетрометр автоматичний цієї самої компанії Datafield. В принципі, питань до цієї роботи немає. Тепер у нас робимо автоматичне проколювання разом з відбором ґрунту. Так як ми відбираємо аналіз ґрунту згідно зон продуктивності, то в цих самих зонах і в тих місцях, де він відбирає зразки ґрунту, у нас автоматично формується карта, візуалізується, і ми з вами вже розуміємо, де у нас є проблема. Все-таки автоматична система, яка закріплена на якомусь автомобільному транспорті чи на тракторі, на мій погляд, по-любому є свої великі плюси. Тому що ви, по-перше, відходите від людського фактора, вам уже не цікаво, там хтось може, не може, час є, немає. Автоматично машина відбирає зразок ґрунту і робить щільність. На мій погляд, це класне рішення, тому що, розумієте, всі, наприклад, покопалися в ґрунті, знайшли ту підплужну поверхню, і всі кажуть, треба що? Купити глибокорихлювач. По-любому вам глибокорихлювач, інакше справи немає, розумієте? Але ми ж зараз, я зараз розповідаю не про те, що треба купити глибокорихлювач чи не треба. Спочатку треба подивитися аналіз ґрунту. Може, у вас там магнія багато, може там кальцію у вас мало, а може у вас всього дуже багато і вам нічого не потрібно, розумієте? От в чому питання, тому що треба дивитися на проблему щільності ґрунту комплексно, а не тільки, що якщо у вас ви щось накопали на полях і у вас є якесь ущільнення, на ваш погляд, так? Це не значить, що вирішення проблеми є саме за допомогою глибокорихлювача, розумієте? Можливо, там просто треба буде вапно внести. А в нас господарство вапно не вносять. От один з факторів того, що є проблема в незбалансованості кальція і магнія, як варіант. У кожного свої варіанти, можливо, вам треба саме розрихлювач купити і ніяких питань у вас тоді не буде. Щоб зрозуміти навіть по тих полях, де у вас є проблема, як на мене, якщо у вас велике господарство, вам необхідно мати автоматичний власний пенетрометр, встановлений бажано на вашому автомобілі, колеги. Тому що якщо ви велике господарство, ви зможете собі дозволити такі речі, і це буде корисно. А якщо у вас буде час, ви можете допомогти і своїм сусідам. Це ж невеликі питання допомогти з визначенням щільності і відбору зразків паралельно. Тобто в цьому році ми таке рішення впровадили. Це працююче рішення, колеги, я вам скажу, це набагато ліпше, чим відправляти агронома з автоматичним пенетрометром в поле. Хоча і це ми робимо, особливо студенти повинні знати, як воно визначається, і що вони відчули, що таке точне землеробство своєю спиною, <laughs> своїми ногами, і це, в принципі, корисно. Але, як на мене, майбутнє і розвиток точного землеробства необхідно все-таки максимально автоматизовувати, щоб відійти від людського фактора. І зроблено. А компанія «Агроконтроль», на якій платформі ми працюємо, допомогла візуалізувати на своїй платформі. Тобто ми, як я казав, яка у вас там платформа не була, в нашому випадку така, в вашому інша там. Але платформа повинна дозволяти увесь потік даних, як на мене, щоб у вас було на одній платформі. Увесь, які там ви не видумаєте, щоб у вас усе було на одній платформі, щоб ви, що це це на одному платформі, там в іншому, там ще кусочок у вас там десь лежить, там десь забулися, там десь дані, щоб воно було у вас в комплексу, як на мене, в одній агроплатформі, де ви можете зразу візуалізувати і дані аналізу ґрунту, і дані щільності ґрунту, Тому що це важливо, на мій погляд. В майбутньому я знаю, що мій колега Каприза там уже з хлопцями вони випробовували, і ми теж туди йдемо в ідеалі, щоб робити карти розщільнення по даних, які збере цей автоматичний пенетрометр. Тобто це наступний етап. Так, хтось скаже, це десь реалізовано, вже десь працює, я цього не бачив. Можливо, ви якби круте господарство. Але, як на мене, щоб нам економити з вами солярку, не обов'язково нам проводити розрихлення на 60 см, на 45 см, на 30. Ми повинні підходити не то, що творчо, да, от чого так, а ну тому що я так хочу, да, тому що дозволяє агрегат. Ні, ви повинні підходити науково з даних, які ви отримаєте з автоматичного пенетрометру. Тобто, завдяки автоматичному пенетрометру ви отримали дані, що у вас на полі ця підплужна поверхня на різній глибині, і цю карту, ці дані використовувати для побудови карти, для розщільнення. І тоді ви будете економити пальне, не будете дурно перепалювати і будете впевнені, що це, в принципі, більш надійно. Для більшої надійності ваших даних після отримання їх ви можете взяти лопатку, піти в поле, покопати і додатково перевірити, чи правильно працює ваш пенетрометр, колеги. Якщо хтось каже, що ми цьому не довіряємо. Питань немає, не довіряйте, але перевіряйте лопатою, чи наскільки воно правильно все показує. Тобто ми розуміємо, є зима, є весна, є погодні умови, коли інші накінечники різні там накручуються, коли сухий ґрунт, коли вологий ґрунт. Це все треба обов'язково враховувати, але коли ми будемо з вами мати такі карти по щільності ґрунту, перевіримо їх обов'язково розкопуванням ґрунту, що ми дійсно будемо розуміти, що так, це є проблема. Потім цю карту ми завантажимо зробимо карту в якійсь програмі, яку ви зробите, і завантажити в трактор. І трактора повинна бути можливість піднімати, опускати навіску, щоб це все якби йшло в моменті. Щоб дана опція дозволяла цьому рихлічу підніматися, опускатися. Якщо це вже у вас реалізовано, підскажіть, де подивитися, тому що ми таку історію для себе розглядаємо, деяку штуку тестуємо. Зараз буквально трохи піде плюс, ми підемо в оранку, і в мене там є історія, яку ми теж почали тестувати. Так що, колеги, така інновація, на мій погляд, вона вам буде дуже корисна. Якщо у вас господарство, в принципі, велике, то цей Пенетрометр коштує там недорого, там в межах 10 тисяч доларів, але він вам буде корисний, тому що розказувати, що у вас ґрунт дуже щільний, чи не дуже щільний, а агроном мене там ходив, перевіряв чи не перевіряв. Все-таки автоматизація дає можливість без впливу людського фактора якісно бачити, де у вас є шкідливе ущільнення, колеги. Я не кажу там, що це плужна підошва, це шкідливе ущільнення, якщо воно у вас там таке є. Так що коментуйте, ставте лайки, поширюйте, підписуйтесь, колеги, на канал. Чесно, це дуже важливо, щоб інформація поширювалася серед таких, як ми. Дякую за увагу. Слава Україні!